Давайте розпочнемо із того факту, що в Пентагоні зараз розглядають можливість із виведення 10 тисяч свого контингенту зі Східної Європи. Ви б це рішення назвали радше військовим чи все-таки політичним? І що ховається за ним? Можливо, це такий просто шантаж, маніпуляції, залякування з боку нової адміністрації Дональда Трампа для того, аби розбудити, струснути Європу, щоб вона більше думала про свою безпеку. Як гадаєте?
Давайте подивимося на речі, які супроводжують оце рішення Сполучених Штатів. З одного боку, генерал Сирський повідомляє нас про загрозу нападу з Білорусі. Ми знаємо, що влітку восени відбудуться чергові російсько-білоруські навчання. Ви пам'ятаєте, власне, з чого починалося напад на Україну? Саме з білорусько-російських навчань. Тільки з Білорусі російські війська повернулися не в Росію, а під Київ. Отже, тут сформується цей ударний кулак, про що говорить головнокомандувач. З іншого боку, і Естонія, і Польща, і Латвія, і Литва говорять про те, що в тій самій Білорусі нагромаджуються знову мігранти, які дедалі більш агресивно намагаються проривати польський кордон і створюють небезпеки на литовському кордоні. Це другий факт. А тепер третій факт, який, так знаєте, певною мірою контроверсійний, тому що я зараз сказав. Оприлюднено наступний проект військового бюджету Сполучених Штатів на наступний період. Це буде 1 трильйон доларів. 1 трильйон доларів. Це безпрецедентно великий бюджет. Таких величезних бюджетів Пентагон ще не знав. Як на мене і на думку моїх американських співрозмовників, це бюджет війни. Тобто так трильйон доларів просто так витратити неможливо, якщо не ведуться інтенсивні бойові дії, немає інтенсивного видатку і спорядження, і озброєнь. Отже, Сполучені Штати, так би мовити, намагаються з одного боку демонструвати світові, що вони залишаються світовим донором безпеки, з іншого боку, прямо протилежні речі, принаймні щодо Європи, тому що вони мають намір вивести частину своїх військ з європейського континенту. Тут може бути ще одна річ, найгірше, як на мене, що може бути. От за аналогією з економічними рішеннями Трампа, які прямо шкодять Сполученим Штатам, прямо шкодять його союзникам. Більше того, Трамп сам втратив півмільярда доларів на своїх рішеннях по митних тарифах. А ми знаємо, що Трамп – це про гроші. Тобто він сам собі б в ногу не стріляв би. Отже, маємо справу з фундаментальною некомпетентністю і безвідповідальністю. От, на жаль, такий висновок я з цього роблю. Тому європейці, включно з Україною, мають консолідувати і свою відповідальність, і свою компетентність, і свій інтелект для того, щоб тепер протистояти двом викликам. З одного боку, безвідповідальності і некомпетентності нової американської адміністрації, а з іншого боку, агресивності і зневіснілості Путіна.
Але чи зможуть це зробити і європейці без допомоги американців? Чи є у них зараз і політична воля, і єдність в цьому питанні? Ну і можливості так само військові. Стосовно навчання Російської Федерації і Білорусі, про яке ви згадали, пане Костянтине, і загрози для України, так багато аналітиків військових говорять, що це несе пряму загрозу і країнам Балтії, адже ті порівняння, які навели ви, що саме із певних моментів почався наступ широкомасштабний, повномасштабний на територію України, це може слугувати так само їм приводом для того, аби поширити свою військову агресію і на Балтійські країни. Тут Європейський Союз зможе якось прокинутися і зрозуміти ці загрози, що війна може бути не тільки в Україні.
Європейський Союз, принаймні його військово-політична еліта, в особі, наприклад, президента Чехії Петра Павела, вони, в принципі, це розуміють. Цю загрозу вони розуміють, вони про неї вголос говорять, вони не ховають голову в пісок. Тобто, що стосується політичної волі і розуміння, у частини європейських керманичів, поза всяким сумнівом, це є. Тут все добре. Інша річ, що Європейський Союз сам по собі є структурою аморфною. Це конгломерат країн своїми інтересами, своїм популізмом щодо виборців, своїм бажанням переобратися і таке інше. Їм дуже не хочеться йти на збільшення видатків на свої армії, тому що це означає зменшення видатків на соціальні проекти, а соціальні проекти – це про виборця. Тому от виборець може не розуміти небезпеки війни, поки ця війна не приходить до нього до хати. Але виборцю хочеться і пільгових кредитів, і дотацій, і всіляких пільг для свого нормального існування, починаючи від студентів і закінчуючи пенсіонерами. Тому Європейському Союзу це буде складно зробити. Це має здійснюватись величезна інформаційна робота. Причому ця інформаційна робота має здійснюватись в агресивних умовах російської пропаганди в Європейському Союзі. Так, кстати, до речі, як російська пропаганда діє і в Сполучених Штатах. Тобто Європейський Союз, він опинився в ситуації певної організаційно-управлінської кризи, і її треба якомога швидше долати, тому що інакше справді Євросоюз під загрозою. Тут такий парадоксальний очинник, що Китай вкрай не зацікавлений в дестабілізації Європейського Союзу, тому що якщо для Китаю закриваються американські ринки, то куди ж йому, бідному, подіти свою продукцію? Японія, Південна Корея, Австралія, там, Нова Зеландія стільки не споживуть китайського товару вжитку. Отже, їм потрібний саме Європейський Союз. В цьому зв'язку може бути так, що попри те, що Китай де-факто підтримує Росію в російсько-українській війні, от свіжий приклад, це коли вже знайшли китайських вояків з китайськими паспортами, які воювали на боці рашистів. Тим не менше, Китай не зацікавлений був би зараз в обвалі Європейського Союзу. Тут теж кордон, не кордон, даруйте, а коридор для активності української дипломатії і дипломатії Європейського Союзу.
Ну, якщо вже говорити про Китай і пов'язувати із тим рішенням, яке можуть прийняти Сполучені Штати стосовно виведення частини свого контингенту зі Східної Європи, як це взагалі може вплинути, так мовити, на сприйняття Путіним і тим же ж Сі Цзіньпіном цих речей? Чи не може це їм розв'язати руки в майбутньому, коли Путін захоче просуватися далі країнами НАТО, нападати на них, ну а Китай нерівно дихає до Тайваню?
На наше щастя, от ці тарифи, які запровадив Трамп, вони сильно вдарили по фінансах Російської Федерації. Тобто падіння цін на нафту, яке спричинене світовою рецесією, Трамп з одного боку навіть не застосував санкції проти Росії, Білорусь, КНДР. А з іншого боку, те, що ці санкції застосовані проти інших країн, вони призвели до різкого падіння цін на нафту, що зразу вплинуло на фондові ринки Росії, на споживчі настрої в Росії і таке інше. Тому є надія, що в Путіна тупо не вистачить грошей, і якщо немає грошей, то і не вистачить політичної влади, тому що його виборець, рашисти воюють з українцями саме за гроші. Грошей може не вистачити навіть на те, щоб провести, ну, вони не мобілізацію проводять зараз, вони просто поточний призив, але він безпрецедентний 160 тисяч. Це найбільший призов, який здійснювався в Росії за останні десятиліття. Тому от що це що стосується Путіна, тобто є надія, що не вистачить суто фінансового ресурсу. Та й з людським ресурсом там все не слава Богу. Що стосується нападу Китаю на Тайвань, дуже цікава річ. З одного боку, так само, як Путіну була потрібна війна спочатку з Грузією, потім з Україною, для того, щоб відволікти виборця від внутрішніх негараздів в своїй країні. З іншого боку, у Сі Цзіньпіна може виникнути таке бажання. Але ми не знаємо, як в цьому зв'язку поведуться Сполучені Штати, коли вони вже фактично почали торгівельну війну з Китаєм, і вони можуть зовсім не захотіти, щоб Китай отримав якусь перемогу над малесеньким Тайванем, а у Штатів є всі збройні можливості не допустити інтервенції Китаю на Тайвань. Тому у Сі Цзіньпіна, я думаю, є таке постійне велике бажання загарбати Тайвань. Але тут він має зважити баланси, а це в Китаї вміють робити. Тобто зважувати, прораховувати, це не росіяни. Тому у Тайваню з'являється досить таки непоганий шанс зберегти себе. Тому будемо сподіватися, що Сі Цзіньпін не піде на війну, так її називають війну в Тайванській протоці. А пам'ятаємо, що там 20% світових каботажних перевезень відбуваються через Тайванську протоку, навіть більше останнім часом. Тому я, знаєте, достеменно дати гарантії, що Китай не полізе на Тайвань, я не можу, але схиляюся до того, що все-таки у Сі Цзіньпіна візьме гору здоровий глузд.
Але ще ж питання в тому, чи Сполучені Штати Америки готові будуть захищати Тайвань, незважаючи на всі домовленості, які є зараз, з огляду на те, що відбувається з Європою, і як США намагаються, знаєте, самоусунутися із цього процесу. Ви сказали, що Російській Федерації забракне грошей, і це дуже ймовірний сценарій. А от чи вистачить грошей Європі для того, аби налагоджувати військове виробництво, для того, аби переозброюватися і самостійно весь цикл виробництва робити в себе і без підтримки Сполучених Штатів Америки? Тому що Трамп ж неодноразово говорив, що він не глобаліст і за ізоляціоністську політику, і в цьому питанні теж.
Так, давайте закінчимо з Тайванем. Чи готові Сполучені Штати захищати Тайвань? Гроші, як ми з вами говорили на початку ефіру, вистачить, бо вони трильйон заклали як військовий бюджет. Проте треба пам'ятати, що це вже може бути трильйон знеціненого долара, тому що долар, Трамп просто тупо обвалює долар. Крім того, от немає певності у експертів, що направду збройні склади Сполучених Штатів в порядку, що там справді конденсійна техніка, що там все проводилось нормальне обслуговування, що цю техніку швидко можна розконсервувати і видати її для озброєння. Крім того, у Тайвані армія маленька. Чи є у Китаї достатня кількість навчених солдатів, готових воювати? Це теж велике питання. Штати от пішли з Афганістану, ганебно пішли з Афганістану, жахливо. І чи готові вони зараз вдруге лізти, даруйте на слові, в військову кампанію? Це є питання. Тут поки що залишимо ці питання без відповіді, тому що ми не можемо дати на них однозначної і чіткої відповіді. Що стосується того, чи вистачить у Європи. У Європи перше, чого не вистачить, це виробничих потужностей. Грошей у Європи вистачить. Особливо на тлі того, що долар почне падати, відповідно, євро почне зміцнюватися. І у них друкарський станок в своїх руках. Тобто, от чого, грошей у них вистачить, але у них не вистачить кваліфікованих робітників, у них не вистачить виробничих потужностей. І взагалі експерти так от рахують, що для того, щоб в Європі повністю перейти на самозабезпечення, ефективне самозабезпечення необхідними озброєннями, потрібно років 5. Без цих озброєнь їм потрібні озброєння Сполучених Штатів. Ну, от буду сподіватися, що Сполучені Штати, як Трамп це любить, за гроші, все-таки будуть Європі допомагати. Тут питання, чи будуть Штати далі допомагати Україні, бо, бачите, до літа нам зброю то вистачить, але літо на носі, а поки що Трамп не вносив в Конгрес пропозиції щодо продовження допомоги Україні. Оце справді такий дуже так нехороший дзвіночок. А разом з тим, що нас поки що не запрошено на червневу сесію НАТО в Гаазі, от вона має бути в червні, уже, рахуйте, середина липня, а ми ще не отримали такого запрошення. От якщо Саміт НАТО в Гаазі вперше за останні роки пройде без України, ну це для нас вкрай погано. Знову таки сподіваюся, що наша дипломатія зараз активно працює над тим, щоб Україна була запрошена на саміт НАТО, тому що Україна, об'єктивно, ми маємо право на це запрошення. Ми зараз головний донор європейської безпеки. Ми захищаємо Європу від знавіснілої Росії. Якби не Україна, вже б не було Балтії, не було б Польщі, членів НАТО. Тому, може, і Фінляндії. Тому думаю, що нам треба докласти зусиль, щоб показати світу і показати нашим громадянам, що Україна з НАТО, а НАТО з Україною.
А ще стосовно військової підтримки Сполучених Штатів Америки, ну ось зараз буде відбуватися засідання у форматі «Рамштайн», і США не будуть там присутні. Чи можна це пов'язувати із тим, що Сполучені Штати так само хочуть уникати в майбутньому підсилення саме зброєю України і намагатимуться, ну, якось мога далі дистанціюватися від цього?
Саме так це треба розглядати. Це політичний крок, символічний крок. Він демонструє Європі і Україні, що Штати більше не є їхнім надійним партнером. Тобто вони, як це було всі попередні десятиліття, не є захисником західного цивілізованого світу. Що ж, це факт. Я сподіваюся, що цей факт не буде тривати довго, бо з огляду на те, що робить Дональд Трамп в внутрішній політиці Сполучених Штатів, чи є у нас певність в тому, що він добуде 4 роки на цій посаді, це ще питання питань. Я нагадаю такий прецедент Латинської Америці. В 1997 році президента Еквадору було усунуто їхнім парламентом з посади президента цієї країни з формулюванням через розумову неспроможність керувати країною. Я прозоро висловився.
Дуже цікаво. Більш ніж. Ну, а там аналогії, паралелі наші глядачі вже будуть проводити самі. На цьому щиро дякую вам, пане Костянтине, за фаховий аналіз і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Костянтин Матвієнко, політичний експерт, був із нами на зв'язку.